Цього року, дві тисячі двадцять третього, наш табір проходить під такою тематикою «Сильна родина, сильна Україна». На жаль, зараз Україна переживає дуже складні часи, дуже багато родин повиїжджало за кордон, але де б вони не були, вони завжди пам'ятають, що у них є рідна домівка – це Україна. І ми завжди кажемо, що будь-яка країна починається з родини, будь-яка родина починається з дитини. А для дитини родина – це дуже важливо, тому що саме в родині дитина вчиться спілкуватися, саме в родині дитина вчиться взаємодії. І ми завжди кажемо, коли дитина виросла, що все починається з дитинства. Тому нам так важливо цього року провести табір і показати об'єднання родини і її значення для дитини з особливими потребами. Тому що ці діти вимагають трошки більше до себе уваги, але саме родина може надати цю допомогу. Я завжди кажу, дитина працює з вихователем, дитина працює з фахівцем, але основне навантаження завжди належить родині. Те виховання, ті знання, які дасть родина, залишаються назавжди.